Не питатимусь дозволу. Ти мовчиш, розпечене залізо ніжиться коло скелі. Хто поклав тебе туди? Чому не спиталася дозволу? Чом розпечене? Чом у висхлих берегів нестача тих недокраплинок життя? Чом тривожно всередині і страх засів на твоїх грудях? Він оселився там, не питаючи дозволу, і так страшно стискати його поміж серцем і ребрами, відчуваючи його холодне згубне лезо. На скелястій здичавілій місцині холодно, і в тому леті прожогом злітають іскри, а звуки, ніби тортури, збивають із пантелику і дарують тобі марення. Не кликала я тебе страху, не хотіла тебе пізнати так судомно і нестямно. Але ж війна не питається, чи прийти мені в гості. Вона приходить і мучить до тих пір, поки тебе вистачить. Вона не питається, чи зможеш ти й втриматися на висоті, чи не холодна зброя, якою тебе катують. Їй все одно, хто кат. Вона торжествує над річищем крові, круговертю криків і материнських зойків. Їй все одно, чи спускати псів вовкулак тебе роздерти, а ракети то те саме, що кістку кинути собаці. Хто назначив тебе всесильною? Кати, тирани, нелюди. Хто відчинив для тебе браму вседозволеності, хто дозволив порушити закони людяності? Ти ворожа нічна повія, влада твоя, доки править тиранія, щоб ти згинула. Не питаюся в тебе дозволу, чи боятися тебе, чи стискати судомно нічну ковдру, щоб порятувати себе і дітей від обстрілів. Я скажу тобі, іди геть з мого дому, а дітям розкажу казку, що добро все ж переможе зло назовсім.